Іноді ми поводимось з нашою вірою як з кедами. Обережно дістаємо, милуємось, приміряємо і ставимо на поличку. А далі повертаємось до взуття, яке вже розвалюється. І в якийсь момент розуміємо, що далі в них вже не дійдемо. Але який тоді сенс, якщо дома нас чекають нові кеди? Суть кедів в практиці. Вони були створені, щоб їх носили. Носили щоденно, а не тільки на показ. Носили в хорошу погоду і в погану. Носили на рівних дорогах і на тих, де спіткаєшся. Носили там, де є люди, і там, де ти наодинці. Носили. Бо інакше ти просто стоїш. І в них теж бувають не найкращі часи. Але вони все одно готові йти далі. Вже не такі ідеальні, але живі, практичні, справжні. Але ми ж зовсім не про кеди. Правда?